Ліна Костенко крила, А й правда крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно вся правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила.